Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну що, прийшла наша мірочка в охоту. Це свинка, яка приїхала нещодавно в наше господарство. І пройшло п'ять діб після того, як вона в нас. Все, свинка готова до спарювання. І ми зараз займаємось тим, що її запліднюємо. Ось так. Все чудово відбувається. Все як має бути. П'ятий день після відлучки і свинка в охоті. Бачите, як вушки тримає. Чудово. Стійка, то що треба. Ранок слідуючого дня. Все чудово. Свинка продовжує стійку нерухомості. Запліднюємо. Робимо повторочку. Тобто вчора ввечері зробили перший раз. І сьогодні зранку робимо заключний. Запліднюю нашу міру кантуром. Так співпало, хотів тімончиком Петреном, але так співпало, що вчора взяв сім'я кантура свіженьке. Ну, вже як є, так є. Буде запліднена кантором. Так що будемо сподіватися, що все буде чудово. Ну і будемо чекати на позитивний результат. Все, як бачите, пляшечка вже пуста. Забираємо все це діло. Пляшку забираємо, а катетер ще на деякий час залишаю. До речі, спрей хряка ось в такому випадку допомагає. Сьогодні зранку прийшов робити повторочку до неї, а вона вже все не так, як вчора. Вже бігає, не хоче. Ну, начебто не хоче, все. Я беру спрей хряка, трішки біля голови, ближе до морди, до рила. Пару раз бриснув, все, хоп, завмерло. Стійка нерухомості є. Тобто ось в таких випадках, ну, працює, працює ця річ. І щоб, так скажемо, переконатися в тому, що свинка дійсно в охоті, ну, не завжди, не сто відсотків, але допомагає. Або навпаки він може спрацювати. Якщо свинка вже закінчує охоту і вже вона не в охоті, і ви даєте спрей, вона навпаки ще більше тікає, ще більше їй це не подобається. Тобто все, вона вже не в охоті. Але це також як метод виявлення, і ви бачите, стовідсотково вже, чи вона в охоті, чи не в охоті. Тобто спрей, він працює е, як е, метод для того, щоб виявити е, свинку більш точніше, чи в охоті вона, чи не в охоті. Ну а взагалі, як то кажуть, це така справа щепетільна, і до кожної свинки потрібен індивідуальний підхід, тому що кожна свинка в цей період поводить себе по-різному. Зовсім по-різному. Є якісь, як то кажуть, загальні правила, але вони <laughs> не завжди працюють. І кожна свинка поводить себе по-різному, і потрібно спостерігати, і все це, так скажемо, як трішки, ну, контролювати і розуміти. Тому що деякі відмовляються від їжі, гризуть усе, гребуть, крик влаштовують, ну, поводять себе дуже-дуже неспокійно. Деякі, навпаки, дуже спокійно собі споживають корм, не проявляють ніяких зовсім признаків. Деякі поводять себе в цей період дуже кволо, так начебто вони захворіли і щось з ними сталося. Ну, тобто, люба зміна від норми свідчить про те, що з свинкою щось відбувається, що вона, якщо цикли проходять все чудово, що вона, можливо, в охоті. По зовнішнім признакам це, ну, не завжди працює, це дуже рідко, коли працюють зовнішні признаки, особливо у свиноматок, які вже народжували. Петля там практично не збільшується, практично не червоніє, тобто не видно, це тільки у первісток можна по таким е, признакам, е, по зовнішнім, трішки щось якось оприділиться, е, що щось відбувається. А ось свиноматки, які вже народжували, ну, в них це, як правило, ну, слабо, слабо виражено. Стійка нерухомості – це взагалі окрема тема <laughs> для розмови. Тут також, ну, не всі свиноматки проявляють цей рефлекс, і не всі свиноматки стоять ось як ця свинка сьогодні у мене стояла, і по неї стовідсотково видно, що вона в охоті. Тобто вона проявила практично всі признаки. Вона відмовилася від їжі. Вчора з вечора я прийшов, це був перший признак, по якому я побачив. Тобто петля в неї там зовсім маленька, не, не дуже червона, тобто нема ніяких признаків. А ось їжа, дивлюся, опа, їжу не доїла. Все, треба тепер проводити маніпуляції, які дадуть зрозуміти, чи дійсно вона в охоті, чи ні. Підходимо і розпочинаємо на неї надавлювати, розпочинаємо її тягати за бочок. Ну, зараз покажу, де це, як це відбувається. Е, сідать на неї, не завжди свинкам це подобається. Начебто стоїть, начебто о, признаки проявляє, що стійку нерухомості. Починаєш на неї Залазить, сідать, тікає. Ну, тобто не всім свинкам подобається, щоб на них гарцювали. <laughs> Є зовсім свинки, які стійку нерухомості не проявляють, і там уже запліднюєш по виділенням. Є і в мене такі свиноматки, які ну, зовсім неадекватно реагують на дотики, і прям ось так якось прямо вони не хочуть, щоб ніхто нічого не проводив, ніякі маніпуляції. Але в охоті. Видно, що в охоті петля трішки збільшилася, виділення йдуть, якраз той період цикл пройшов, як потрібно по розрахункам. Ну, тобто, дуже-дуже індивідуально все це діло. Ну, ось наша дівчинка, на якої зараз ми покажемо, як що до чого. Ну, як бачите, по неї видно, що вона в охоті, вона метушиться взад-вперед, туди-сюди, он гризе, он, он проявляє ось такі моменти. Вона або стане, ось так, стає, ну зараз ні, стає і слухає. І довго стоїть, не, не шевелиться, тобто слухає, де чи нема поблизу десь хрячка. <laughs> Ось такі дії. Підходимо і, по-перше, натискаємо ось на спину. Це не завжди працює, це, ну, в більшості випадків не дуже їм подобається. Але інколи працює. Якщо свинка, бачите, що більш-менш позитивно реагує на цей момент, далі беремо ось за цю частину біля задньої ноги і ось тако трішки під починаємо ось такі маніпуляції робити. Ось так прямо підтягувати і підбивати бочки. Підбиваємо бочок. Як бачите, вона стоїть, вона як укопана. Все, це свідчить про те, що свинка згодна. Далі, ось тут беремо кулачком, ну тут трішки не... І отако кулачком отут під, підбиваємо під петлею. Отако. Вона також проявляє рефлекс нерухомості. Ну і останнє, можемо сісти на неї. Ну це не дуже всім подобається. Ця свиноматка ось в охоті сто відсотків, але на неї я сідаю, вона не, не хоче. Не хоче таких маніпуляцій. Ну і далі допоміжні матеріали, як ви вже бачили, е- спрей і ось такий затискач. Затискач, який також створює ось ці маніпуляції, які я показував до цього. Тобто ви надягаєте його, і він ось там, в цих місцях, притискає все це діло. Притискає, як бачите, я тільки надягнув, все, вона стала і вже стоїть.
Це також є такий допоміжний ще як е, агрегат, яким можна також виявити, але знову ж не завжди. Є, коли одягаєш, свинка ось так метушиться взад-перед, намагається його скинути, не подобається їй. Це є по-різному. Е, за допомогою цього агрегата, ось тут, як бачите, отвір є, можна і запліднювати. Тобто сюди вставляється такий ще затискач, е, не, вірніше, не затискач, а тримач. Тримач, який тримає пляшечку. На нього одягається пляшечка, вставляється катетер, пляшечка і пляшечка на нього одягається, на цей тримач, і все, ви не приймаєте зовсім ніякої участі. Залишили, і сім'я собі потихеньку виливається. Тобто, щоб трішки облегшити все це діло. Ну, якщо потрібно декілька свиноматок там запліднити, щоб не стояти біля однієї, а собі запустили цей весь процес, пішли до іншої. Ну і ось таким чином, спостерігаючи, контролюючи, вивчаючи кожну свиноматку окремо, ми можемо досягти бажаного результату. Також, друзі, в нашому господарстві сталася не дуже добра подія. Е, якраз, бачите, я як відчував перед цим, не пам'ятаю вже, чи в попередньому відео, чи ще перед цим відео було яке, засняв, показав Барні, <laughs> як він там, що до чого. Барні вже нема, не стало. В один із днів начебто все було чудово, потім щось, дивлюся, щось не те, щось він не такий, як завжди. Дуже сумний і поводить себе кволо. На ранок встали, все. Барні уже не з нами. Тож, отака от не дуже добра новина. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення.